Вітаю всіх! Хочу зняти швиденько відео на таку цікаву тему. Переселенці ВПО, які втратили житло, залишаю, отримають нове житло, компенсацію, нове житло. Будуть з житлом. Ті, хто переселенці залишились без житла, зруйновано там в окупації. По-перше, рішення. Це карта рішення. Так, а що далі покаже? Переїзд, гроші. Тупік. Вибачте, але я не бачу. Ось ви знаєте, на даний момент взагалі не показує, що щось буде робитись для переселенців, щоб забезпечити їх реально житлом. Не подобається мені це. Багато грошей дуже треба на це. На це треба дуже багато грошей, а маємо ми дуже мало з цього, щоб це робити. Країна не може забезпечити взагалі нікого. На жаль, така ситуація, це правда. І країна не може забезпечити. Тому неприємно. Це дуже неприємно і, я вам скажу чесно, зовсім не те, що хотілося б побачити. Добре. Міста. Міста, жителі яких втратили житло, зможуть забезпечити людей житлом? Міста, жителі яких втратили житло, зможуть забезпечити людей житлом? Ні, не зможуть. Не, ну, по крайній мірі, не всі. Не зможуть. І міста не зможуть. Особливо забезпечити житлом нікого. Скажу чесно, це дуже довгий-довгий процес за допомогою спонсорів. І дуже багато грошей, і всі буде обмежені. Міста будуть обмежені, в них не буде ресурсу на це. На жаль, така ситуація. Неприємно, але факт.